Зменшення податків у Канаді. Чому у двадцять шостому році ви тепер заплатите менше? Оттава оголосила про великі податкові зміни, які почнуть діяти вже з дві тисячі двадцять шостого року. І найголовніше це те, що знижується додаткова ставка для найнижчої групи доходів до чотирнадцяти відсотків, а межі всіх додаткових шкал будуть підніматися, щоб частково компенсувати цю інфляцію. Що це взагалі для нас означає? Люди із великими доходами будуть платити менше податків, а канадці із доходами близько до нижчої шкали будуть також отримувати помітну економію. Ну і податкова система і надалі лишається прогресивною, але тепер дає більше фінансового дихання тим, хто найбільше відчуває зростання цін. Ну і ці зміни відбуваються на тлі ширших дискусій в Україні. Провінції переглядають свої цінності і правила, а федеральний уряд намагається зменшити податковий тиск на громадян у період високих витрат на життя та економічної невизначеності. Як змінилася податкова система, що очікує на тих, хто працює сам на себе або працює на компанію, ви можете подивитися у повному відео на моєму ютуб каналі. І там, до речі, вже десять тисяч переглядів, тож це відео стосується і вас.